Я начальник секції оперативного планування штабу 4-го батальйону бригади «Рубіж», позивний «Ювелір». Противник дуже складний. Складність його в тому, що він не жаліє життя людей, він відправляє їх в сторону наших позицій для того, щоб просто їх виявити. Ми їх називаємо підари КАМІКАДЗЕ. Вони йдуть без перестанку, чи по ним працює артилерія, чи по ним працюють FPV-дрони, чи по ним працює так звана Баба-Яга. Вони просто йдуть вперед, тому що, я так розумію, що в них немає іншого вибору. Якщо вони повернуться назад, то їх 100% застрелять. Відповідно, вони намагаються виявити наші позиції, після чого по нашим позиціям наноситься вогневе враження. Нерідко ми отримуємо поранених внаслідок цього, тому що, повторюсь, сили противника в небі, а також артилерії дуже великі, їх дуже багато і їх майже неможливо виявити для того, щоб вразити, тому що дуже велика кількість дає їм змогу маневрувати у своїх рішеннях. Наразі за місяць часу 4-й батальйон, що стоїть на Покровському напрямку, вже знищив порядка 250 військовослужбовців противника, ще 60 пораненими. Тобто противник кожного дня наступає великими силами, кожного дня ми з ним боремося, кожного дня його вражаємо, беремо в полон і намагаємось якось відбити в нього бажання йти в нашу сторону. Контакти наразі у позиції кожного дня. Буває так, що в одній позиції по 3, по 4 контакти за день, відповідно там з втратами противника, без втрат противника, з полоненими. Це може бути як передня лінія, це може бути як і тили на вогневих позиціях мінометів, артилерії, а також пілотів. Наприклад, вчора наші пілоти взяли в полон 4 військовослужбовців противника, які рухалися в населений пункт, переплутали точку, яку їм дали, і безпосередньо наткнулись на наших пілотів. Хлопці молодці, вони зреагували, зразу повалили противника на землю, взяли в полон, перерахували, взяли всю інформацію, яка їм була потрібна від противника, і безпосередньо вже його зв'язали для того, щоб проводити евакуацію. От прямо зараз проводиться евакуація цієї групи пілотів разом з полоненими військовослужбовцями противника. Внаслідок інформації, яку ми отримали від полоненого особового складу, було вражено ще 2 або 3 групи противника, які рухались в тому ж напрямку. Відповідно, на їхніх таких картах бачили точки накопичення їхні і безпосередньо їх вражали вже за допомогою артилерії, а також БПЛА. Що стосується прориву противника в лапках, який він дуже афішує у своїх соцмережах в напрямку Кучового Яру, в напрямку Золотого Колодця. Чисто від себе, як людина, яка безпосередньо знаходиться зараз на цьому напрямку, можу сказати те, що я б не назвав це якимось проривом противника, де він зміг якось закріпитися або нанести якісь непоправні втрати, так би мовити. Це більше як ДРГ групи противника, але Не можна спорити з тим, що їх велика кількість. Їх дійсно велика кількість, противник отакими штурмовими діями, де він відправляє свій особовий склад просто на смерть для того, щоб визначити, де наші позиції, шукає якісь лазейки безпосередньо, шукає якісь місця, де велика відстань між позиціями, і намагається через них вже безпосередньо просочитися в наш фронт. Для чого це робиться? Для того, щоб, по-перше, якось намагатись дестабілізувати наші дії в тилу, тому що противник прекрасно розуміє, що в тилу немає піхоти, в тилу сидять або пілоти, або артилеристи, які безпосередньо не несуть службу на спостережних постах, які не очікують контакту з противником. Тим самим намагався якось внести розлад в наші бойові порядки і навести, так би мовити, кіпішу. Що в нього, в принципі, вдалося. Але наші дії, дії суміжних підрозділів, дії як Національної гвардії, так і Збройних сил України дуже швидко зупинили його так званий прорив, і наразі зачищається вже безпосередньо місцевість, де він може знаходитись. Дуже сильно противнику допомагає місцеве населення, так як фронт рухається, не все місцеве населення встигає виїжджати, а дехто не хоче виїжджати, так звані ждуни. Як підсумок можу сказати, що 4-й батальйон бригади «Рубіж» на своєму напрямку, на своїй ділянці фронту стоїть впевнено. Кожного дня боремось з противником. Противник несе великі втрати і, відповідно, дуже часто особовий склад противника навіть відмовляється від виконання завдання щодо наступу на наші безпосередньо позиції. Що стосується проривів противника, то вони відсутні або майже відсутні, а якщо такі є, то вони дуже швидко стабілізуються. Тому стоїмо надалі, не відмовляємось від виконання завдання і сподіваємось на швидку перемогу. Слава Україні!